Цвяшок. Ставимо ось такий от dumbbells. І розпочнемо з такої от фруктової прикормочки. Я сьогодні замішав теж на флет два склади: це Double Fruit і це тигровий горіх з солодкою кукурудзкою. Розпочнемо ми з фруктової. Це поєднання сливи та ананаса. Кладемо наш dumbbells, засипаємо це все діло пельчиком, гарно зволоженим обов'язково, і пресуємо. Пресуємо достатньо сильно. Перше зволоження, точніше, перша пресовочка у нас є. І далі накидаємо ще трішки прикормки і допресовуємо вже другий раз. Другий раз пресуємо не так сильно. І дистанцію я обрав, щоб ви розуміли, під флетик, таку вже пацанську. Потрібно вставати, тому що дистанція в мене за 90 метрів. Чесно кажучи, від знайомих спортсменів була інформація, що всі місцеві